Привіт усім! Четвертий день турніру. Всі кольора, підтримка з повітря. Так, оборона. Оборона чудово, сім перемог. Навіть жодної поразки не маємо. Цікаво. Ну що ж, їдемо. Скло. Скло. Ну так будемо пробувати з кликом, бо з контратаки тут взагалі нема ніякого толку. Можливо, якихось більше червоних потрібно було брати, але в мене немає кого брати. Так, ну, я думаю, фіолетові потрібно збирати. Давайте розпочнемо з червоної трієчки. Якось так вони цікаво розкидані. Давайте заберемо першу трійку. Сині складуться. Так. Давайте цю трієчку. Кедман заряджений. Давайте через комбо. Добре, в нас є Шерхай, Кедман вдарив. Давайте вмикаємо і збираємо трієчку синіх. І запустимо, певно, в Кедмана трієчку. Можливо, вистачить так. І лісю чудово. Ну, залишились хілери. Вмикаємо регів, дракон. І дивимось, що буде далі. Так, Кирила майже забрали. Ну і все, добре. З Мелендором впораємось. Так.
Добре, перший є. Йдемо далі. Контратака і скло. Ну, я думаю, так і потрібно йти далі. Непогано команда показує себе проти скляних костюмів. Так, ну знову ж таки, пробувати заряджати Шерхая. Давайте четвірку. Навіть так, є синій кристал. Чи потрібен він мені? Давайте зробимо. Там трієчка піде фіолетова в Кирила. Активуємо Шерхая і можна буде підірвати. Добре, що Кіпріот не встиг свою контратаку поставити. Так, добре. Червоний кристал. Ну, червоний кристал я не буду робити. Давайте випустимо Грегів і просто підірвемо морду. А він сам склався. <laughs> І ще один. Чудово, мінус Кирила. Ну, тут теж перемога. Йдемо далі. Мульти. Мульти. Тут потрібно повернути. Продовжимо. Повернули ми Кіпріота. Ну що ж, давайте пробувати. Хм. Можливо, і клика потрібно було залишати, поляна червона.
Трічка синіх є в Кіпріота. Давайте з фіола почнемо. Є. Так, червоні нам потрібно, певно, прибрати, вони нам так заважають. Давайте. Погано, що Кіпріота заряджаємо, але вже від цього нікуди не дінешся. Так. Давайте комбити. Да, Шерхай заряджений, але це, це погано. <laughs> Тому що є контратака і вона не, не скоро зникне, тому нам потрібно свою контратаку поставити. Там вже Тібіртус на підході. Так. Е, ну, я думаю, потрібно включати Шерхая і контратаку. Випускаємо дракона і пробуємо Кіпріота забирати. Так, ну це схоже на першу поразку. Так, це поразка. Зриваємо. Можливо, ще якийсь урон нанесеться, хоча вже не важливо. Да, контратака дуже неприємна в обороні.
Ще якщо її зняти не можна, то це взагалі кінець. Добре, йдемо далі. Знову контратака і скло. Давайте повернемо клика. Краще додаткове лікування. Будемо комбити. Непогано закомбили, є синій кристал. Ну от коли заряджаєшся до ульти Кіпріота, то все добре. Так. Заберемо його, щоб він більше не вмикав свою контратаку. Чистимо поле. Ну і все. Так, і останній поєдинок, все скло. Ну, поїхали. Так, є червоні. Давайте червоні з синіми складемо. Будемо готувати собі хіл. Так, добре. Ще отаку трієчку можна скласти. Помаленьку під'їжджають фіолетові. Кедман б'є. Добре. Давайте спочатку червоні заберемо.
Так. І, напевно, почнемо синіх збирати. Так, добре. Можна зарядити Шерхая. Мінус грех, це погано. Це погано, ще й ворожа лісю ультує. Навіть Кирилу мана порізалась. Так, Кирило вижив. Давайте так. Так, потрібно клика зібрати швидко, як це зробити. Можливо, є сенс так прокинути. Так. Якщо зробимо цю трійку, то складуться зелені, зарядиться Кіпріот. Давайте краще підірвемо. А він так, щоб забрати Кедмана, бо з однієї трійки ми могли не забрати. Так, ну поки, поки непогано. Шерхая. Так, ну будемо пробувати синіми забирати лісю. Є. Кирила можна теж спробувати, поки там контратака на Кіпріоті. Давайте ще один хід зробимо нейтральний, почекаємо. Контратака спала, а тепер випускаємо Грега.
Ну і синім пробуємо добрати. Так, все. Чудово. Ну, в цілому нормально. Одне, одна поразка на четвертий день. Я думаю, що це непоганий результат, як для моїх героїв. Так, дивимося, що ми там набрали. сто шістнадцять. Ну, головне дійти до кінця турніру і залишитись в топ один. Все, дякую за увагу. Зустрінемось завтра.